Добрий день. Ви на школі здоров'я професора, заслуженого лікаря України, доктора медичних наук, професора гастроентеролога, дієтолога Анохіної Галини. Дуже важливе питання треба нам сьогодні розглянути. Це питання, яке дуже суперечливе і до цього часу тягнуться суперечки. Хто ми по походженню? М'ясоїди чи вегетаріанці? Ким краще бути? Відповідь на це запитання лежить в еволюції харчування людини. Якщо ми розглянемо еволюцію харчування людини, можна виділити три періоди харчування. Період до використання вогню для приготування їжі. Першу харчову революцію – це відкриття зернових та одомашнення тварин. Друга харчова революція – це розвиток мореплавства, відкриття нових земель, обмін продуктами, інтенсивний розвиток харчової, харчової промисловості. Особливості харчування людини в палеоліті. Звідки археологи дізналися, як людина харчувалась? Тому що є дуже багато розкопок, де знаходять рештки людини, навіть рештки шлунку і рештки особливо копроліту. Що таке копроліт? Це окам'янівші фекалії. І наші фекалії нам говорять, що ми їли багато чи рослинної їжі, чи м'ясної їжі. Тому прийшли до висновку, що в період палеоліту, так, людин, основним джерелом енергії людини в Європі був білок переважно тваринного походження. Кількість могла доходити білку до ста грамів на добу. В кам'яному віці харчовий раціон європейців характеризувався переважанням тваринного насиченого жиру і низьким вмістом ненасичених жирних кислот, яких багато в рослинних оліях. Невеликою кількістю вуглеводів, часто сезонних, тобто влітку та осінню це були фрукти, ягоди, коренеплоди, тобто то, що людина могла знайти, полювати, вбити, вогню не було, і це все поїдалося, як то кажуть, цілком. Потім був льодяниковий період, тоді взагалі рослинної їжі було дуже, дуже мало. Характерно було, що тривалість життя була невеликою, йшла боротьба за їжу між племенами, виживали сильніші ті, хто мав економний тип обміну речовин. І ось таке харчування, воно тривало десь близько двісті п'ятдесят тисяч років, воно сформувало всі наші потреби, тобто потреби сучасної людини. Перша харчова революція.
Це використання вогню для приготування їжі, і що саме, саме важливе, це винайдення пшениці і інших зернових, запасання зерна, що звільняло або зменшувало кількість, як то кажуть, тих, хто голодує. Це розвиток землеробства, це треба було вести осілий спосіб життя, це одомашнення тварин. І тоді є перші випадки хвороб з зумовленим переїданням, тому що ті кочуючі племена, як то кажуть, завжди там був лідер, завжди був вожак, і, звичайно, той, хто був сильніший, міг швидше, як то кажуть, поїсти, наїстися, переїсти, заставляти інших працювати. І хочу сказати, що перша харчова революція ознаменувалася осілим способом життя, розвитком мови, треба було спілкуватися, боротьбою за територію, створення якихось меж, князів різноманітних держав і війнами, це війни, по суті, боротьбою за харчові ніші. Ну, в останні століття е, йшло інтенсивне знищення людини харчового ланцюга на землі. Основний ланцюг харчування – це ґрунт, бактерії ґрунту та рослини. Ну і фактично боротьба за харчові ніші ведеться, як не дивно, навіть у нашому, як нам здається, цивілізованому двадцять першому столітті. Це боротьба за харчові ніші. Друга харчова революція, розвиток мореплавства, пізніше транспорту, обмін продуктами харчування, поява нових продуктів харчування. Колись в Європі взагалі не було ні картоплі, ні помідор, ні нічого. Із всіх овочів тільки цукровий буряк був характерний, допустимо, для Європи. Розвиток харчової промисловості. Харчова промисловість завжди була, як то кажуть, дуже хитрою, навіть в період другої харчової революції, то там в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому століттях, коли кількість населення землі зросла, було мореплавство, плавання, відкривались нові землі. Треба було чимось людей, тих мандруючих, годувати. Звичайно, дуже сильно в якості покращувача їжі використовувався опій. І той, хто відкрив харчевню, там в нього були страви з опієм, може собі уявити, що він мав більше, як то кажуть, клієнтів, чим той, хто не здогадувався це робити. І ця схильність вкладати все, що можна, дуже часто різний непотріб, якраз збереглася і дуже інтенсивно, як то кажуть, кваліфікувалася, вишукано так, це і в двадцятому, і в двадцять першому столітті. І вже друга харчова революція ознаменувалася невпинним ростом хворіб нераціонального харчування. Ну, також під час другої харчової революції, особливо в наш час, Ознаменувалося інтенсивне руйнування трофологічного ланцюга землі. Що таке трофологічний ланцюг? Трофологія – це значить поїдання. Не ми одні живемо на землі, на землі живе дуже багато різноманітних видів. Трофологічний ланцюг включає ґрунт, бактерії ґрунту, рослини, загиблі тварини. Допустимо, загиблі тварини утворюють органіку для ґрунту, на якому вирощуються рослини, які є їжею для деяких тварин і людини, м'ясоїдні поїдають інших тварин. І основно, основою трофологічного ланцюга є ґрунт. Зараз ґрунт дуже сильно виснажений, просто неймовірно. Більше того, виснажені ґрунтові бактерії, тому що дуже багато різноманітних хімічних речовин потрапляє з водою в ґрунт. Від рослин, які були в палеоліті, на даний час залишилось від сили нуль цілих три десятих — нуль цілих п'ять десятих відсотка рослин. Ґрунтові бактерії теж дуже знищені людиною. Людина є найбільшим руйником на землі, руйнує не тільки трофологічний ланцюг, але й руйнує також і сама себе. Тому, аналізуючи всі, все це, ми можемо сказати, що ця суперечка, хто ми такі, звичайно, можна пояснити і еволюцію нашого харчування, що ми раніше і багато тисяч років харчувалися переважно тваринною їжею, а також рослинною їжею без складних вуглеводів, без доданих цукрів, так, то фізіологія людини залишилася такою ж самою. Ми не дуже швидко міняємося, а ось навколишнє середовище міняється швидше. Фізіологічно людина така, що ми пристосовані до засвоєння поживних речовин як із рослинної, так і тваринної їжі, так як харчувалися наші, наші предки. Якщо б людина харчувалася тільки тваринною їжею, то у неї, як в травоїдних, був би багатокамерний шлунок, заселений симбіотичними організмами і дуже довгий кишківник. Від м'ясоїдних хижаків людина теж відрізняється, зубами відрізняється, довжиною е, кишківника, наприклад, довжина кишківника у людини в вісім разів довша, ніж тулуб, у кішки в п'ять разів, а у корови, яка є травоїдна, аж в двадцять разів, у вівці майже в тридцять разів. І хочу сказати, чистих вегетаріанців в природі взагалі не існує. Хтось завжди є жертвою, а хтось переможцем. І той, хто переможець, теж потім може стати жертвою.
Якщо нам здається, що корова, вона їсть траву, то ми дуже помилково думаємо, що вона є вегетаріанкою. Абсолютно ні. Задалися питанням, а чому телятина чи м'ясо яловичина містить так багато незамінимих амінокислот, яких немає ні в тій траві, ні в, ні в якому кормі, які їдять жуні. Виявляється, що й травою корова годує бактерії. У неї багатокамерний шлунок, так? Чотирикамерний навіть шлунок. Перший шлунок заселений бактеріями, які перетравляють рослини і інтенсивно розмножуються. А потім другий, наступні шлунки, там вже в них є кислота, яка вбиває ці арте... бактерії, перетравлює бактерії. Ну, якщо, звичайно, бактерія – це, допустимо, не курка і не індичка, так, то ми можемо сказати, що це не, не живі істоти, але це живі істоти, це одноклітинні живі істоти. І якщо ми, коли ми будемо з вами далі розглядати деякі питання, виявляється, вони спілкуються, вони утворюють соціальні групи, вони передають інформацію, навіть віруси передають інформацію бактеріям, так? Ну, у нас ще буде досить багато часу, і ми ще це питання з вами, з вами розглянемо. Таким чином, ми є змішаними, але хтось є більш змішаний, а хтось є більшим м'ясоїдом, а хтось є меншим м'ясоїдом, так? Є люди, які, наприклад, не можуть і дня прожити без м'яса, а дехто не може прожити без хліба ні одного дня. Це залежить від того, ким були наші предки. Дякую вам за увагу, так? Бажаю вам хорошого, міцного здоров'я. До побачення.